З першим пострілом ми, українці, відмінили коронавірус і карантин. Але це не значить, що коронавірус відмінив сам себе. Отож, на осінь 2023 року прогнозується епідемія коронавірусу, вона вже практично почалась, та десь туди пізніше, на листопад-грудень, епідемія грипу. Хороша новина про те, що штами можуть всі старі, начебто ніяких нових, і тому не очікується якісь такі тяжкі перебіги хвороби. Але ви ж знаєте, що любу хворобу ліпше попередити, ніж потім лікувати. Тож сьогодні хотіла поговорити про профілактику вірусних інфекцій. І що для цього треба робити, як запобігти собі, своїй родині, своїм близьким, рідним, діткам, внукам. От на сьогоднішній день, окрім бетуліну, мабуть, людство нічого кращого не придумало. Це хороший антивірусний препарат. Він, окрім того, що забирає віруси, він ще дуже добре підтримує печінку. Гепатопротекторний препарат. В нас він навіть є позитивні результати по лікуванню гепатиту групи Б. Він сприяє виробленню інтерферону в нас в організмі власного. А інтерферон, це ж, як ми самі також знаємо з вами, що це теж ну, противірусний такий власний препарат. Він добре підтримує роботу нирок, має мочегонну дію, має протизапальну дію. Тобто от така аптечка в одному препараті по 10-12 капель 2-3 рази в день, або накапати, наприклад, 20 капель на півторашку води і випивати до 3 годин дня на протязі дня. Хороша профілактика. До бетуліну можна додати хвою. Хвоя це також добрий протизапальний протимікробний препарат, він ще й полівітамінний, покращує роботу судин, травної системи, покращує реологію крові, ну, виводить, очищає, ну, все те, що нам потрібно. Можна поєднувати. Є еліксир для імунітету, містить в собі всі необхідні трави для покращення нашого імунітету, щоб ми от добре відбивалися від цих вірусів, мікроорганізмів. Ще хотіла проговорити окремо за імунофлор. Цей препарат можна використовувати як для профілактики, так і для лікування, так і для відновлення організму після вже перенесених тяжких хвороб, не обов'язково вірусних. Він містить в собі екстракт гранату, екстракт ехінацеї, багато вітаміну С, а також кошачий кіхоть. От якраз про кошачий кіхоть давайте більш детально. Ну, кошачий кіхоть — це не значить, що з кіхтиків кота зробили цей препарат. Це є така ліана, І вона кріпиться до поверхні, коли росте, от такими, наче якби кіхтиками своїми такими, які вони похожі, ці її кріплення, похожі на форму кошачого кігтя, тому її так і назвали. А ця рослина, її лікарські властивості досліджені вже давно. Вона має дуже хороші противірусні, протизапальні властивості, відновлює роботу травної системи, покращує також реологію крові, але таке, ну, як на мою принаймні думку, головне, що вона посилює фагоцитоз у нас в організмі. Що це таке фагоцитоз? Це коли у нас, от ми як проник до нас вірус, і на кожен вірус наша імунна система закріплює свій лімфоцит. І от вони починають, як би сказати, боротися. І лімфоцит може там побороти одну, дві бактерії віруса. А коли, наприклад, за допомогою кошачого кігтя цей лімфоцит може побороти більше вірусів. Або навіть і попадаються віруси такі складні, що лімфоцит, якщо в нас ослаблений, то він і одного не може перемогти. А от завдяки цьому, що підсилюється фагоцитоз, ну, тобто, грубо кажучи, це сила нашого лімфоциту, це сила нашої імунної системи, і вони тоді більше перемагають вірусів. В плані місцевих, що теж я б радила зараз, от оскільки ці всі захворювання передаються повітряно-капельним шляхом, тому бажано перед виходом з дому, або якщо ви десь ідете так, та навіть вже прийшли із якогось середовища, що вам там не дуже сподобалося, ну, в плані здоров'я, можна використовувати гель 39 трав, змащувати слизові перед виходом з дому, можна його розсмоктувати, слизові рота, слизові носа змащуються. Можна використовувати бальзам для носа масляний, також і в плані, ну, профілактики. Можна використовувати стомафлор для орошення ротової порожнини. Можна використовувати спрей для горла з колоїдним сріблом. Я б для діток його ліпше радила з колоїдним сріблом, оскільки він не так пече, а антибактеріальні властивості має всі ті самі. Тому розбирайтеся з цим усім. Якщо буде потрібна якась ще окрема допомога, звертайтеся до нас. І Пам'ятайте, що 1 гривня, вкладена в профілактику, економить в майбутньому 7 гривень, вкладених в захворювання. Це в лікування, вірніше. І це вже не враховуючи те, що хвороба — це ж все-таки не тільки кошти, а це ще і знос нашого організму, і це взагалі, ну, якість життя і зовсім не той емоційний стан, якщо людина здорова і якщо людина хвора. Це і наша працездатність, і все інше. Тому робіть здоровий вибір.